Давайте привітаємось. Світить сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки підіймають. До нас завітав гість. А хто саме? Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Вам всім воно життя дає, променисте сонце, сонечко, вірно. Ось і скінчилась зима. Чи відчуваєте ви, діти, що прийшла вже зима? Так.
Весна.
Весна, вибачте, вибачте, весна. Так, ми відчуваємо. Весна прийшла, але ще холодно. Добрий ранок, добрий ранок, Кірочка. Ми вже почали заняття, тому приєднуйся до нас. Так, весна прийшла, але ще холодно. Щось не хоче йти від нас зима. Так хочеться весни, тепла, сонечка. Можливо, весна забула до нас прийти, тож покличемо її. Дітки, коли ваші дідусі і бабусі були маленькі, вони просили прийти весну закличкою. Тобто вони кликали весну, вони її закликали. Хоч прийшла до нас весна, але в неї ще мало сили, надто вона молода. Давайте покличемо сонечко, воно допоможе весні принести тепло. Будемо кликати сонечко закличкою. Запам'ятовуйте, закличка. Вийди, вийди, сонечко. Слухаємо уважно, я читаю закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Чи сподобалась вам закличка?
Так.
Кірочка, сподобалась закличка?
Так, так, так.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, куди будемо закликати сонечко? Ви запам'ятали? Ми казали на дідове
Подвір'я.
поле.
Поле. А далі закликали наше сонечко на бабине зіллячко. А ви знаєте, що таке зіллячко? Зіллячко – це що, дітки? Це те, що раніше так називали все, що саджали жінки на городах. І капусту, і петрушку, і огірочки. Це називали зіллячко. Ось ми і закликали сонечко на город, на бабине зіллячко. А зараз давайте повторимо наступну частину заклички. На наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Сонечко хоче познайомити вас, дітки, з дівчиною весною. Сиділа маленька дівчинка весна, задивилася на струмочок, гралася прозорою водою та й забула, що треба йти далі. Почула, як ми її покликали, підняла голівку, посміхнулася, встала, взяла свій чарівний кошик і пішла. Де вона проходить, там травичка сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Давайте зараз покажемо разом, як піднімається травичка. Дивіться на мої ручки. Кіра, давай покажемо, як травичка росте. Як вона росте? Знизу вгору до сонечка, так? Дуже добре. А зараз ми покажемо, як розцвітають квіточки. Отак от. Були маленькі, а потім вони розквітли. Дуже добре. А як ми покажемо, як все радіє сонечку. Ось ми радіємо сонечку. Умнічка. Ну а зараз, Кірочка і дітки, ми зробимо з вами фізхвилиночку. Готові? Рученята приготували. Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, затупотіли, ніжками можна затупотіти. Так травичка проростає, показуємо. Так пташина прилітає, показуємо крильцями. Так струмочок пробігає, показали струмочок, а та квітка розквітає.
Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо. Молодці. Ми трішки розім'яли ручки, спинки. Ну а зараз продовжуємо заняття. Якщо зараз ранньою весною день пригріє сонечко, то вночі бувають холодні, і тоді мерзнуть лісові мешканці і навіть вербові котики. А ви знаєте, що таке вербові котики? Подивіться на екран, бачите котиків? Чому їх так називають вербовими котиками? Невже вони вміють нявкати? Звісно, ні. Тому що квіти верби пухнасті, м'якенькі, сіренькі і дуже схожі на котиків. Вони з'являються рано навесні, тому їм доводиться мерзнути. Ось послухайте вірш Георгія Химича «Вербові котики». Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Сподобався вам віршик?
Так.
Так, вірно, віршик дуже гарненький. Скажіть мені, будь ласка, що одягнула вербичка?
Рукавички.
Що одягнула вербичка? На ручки що вона одягнула? Рукавички. Рукавички, бо вона не хоче змерзнути, застудитися не хоче. А зараз сонечко хоче розповісти вам, як весна йшла до нас і що вона несла. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, а каченятам ряску, а малятам ласку. Подивіться, як гарно. А малятам ласку. Діти, давайте пригадаємо, кого ми сьогодні з вами кликали.
Весну.
Кого ми кликали? Весну та сонечко.
Сон.
Весну та сонечко ми закликали. А як називається віршик, у якому ми когось кличемо?
Так.
Закличка, правильно, закличка. Запам'ятайте, будь ласка. Сонечко дякує вам за гарні відповіді. Каже вам, що ви молодці. І до зустрічі, як